Дуже бісить оце запитання, а ви в теробороні чи в ЗСУ, тому що ТРО – це є складова, один з родів військ Збройних сил України.
Я знаю, так, я ж сьогодні запитання не ставлю, я розумію, так.
Не для вас, для наших глядачів швидше. І виконують підрозділи ТРО, виконують такі самі завдання, як і інші підрозділи Збройних сил України, механізовані війська і так далі, і так далі. Уже після харківського контрнаступу у нас з'явилося кілька танків, два трофейних і там рота приданих танків. Це теж дуже цікава історія, коли колишні механізатори навчалися по інтернету керувати трофейним російським танком. І це, уявіть собі, що це колишні, ну, можливо, трактористи, можливо, таксисти, за свої гроші купляли, шукали, купували інструкції в інтернеті, за свої гроші заправляли цей танк, оскільки ТРО не може мати танки в своїх військах, в своєму складі. І, відповідно, не може виділяти на них соляру. Це вони за свої гроші це все купували для того, щоб навчатися управляти ним. І це говорить про якість тих людей, які служили і служать зараз в територіальній обороні.